Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс. І сьогодні у нас буде тема про розумні вказівники. Навіщо вони потрібні? Наприклад, в попередньому відео е, мені написали, що я забув звільнити пам'ять. Ось цю, е, де я виділяв пам'ять. І це дуже важливе зауваження, бо це могло спричинити е, витік пам'яті. Тож, для того, щоб це запобігти, треба було написати ось таку річ. Але так як в нас C плюс плюс і в нас є об'єктно орієнтоване програмування, ну саме методи, то ми можемо зробити, щоб за нас програма це робила. Нам цей код зараз не потрібен. Ми почистимо ось це все. Це нам теж не потрібно. І давайте зробимо таку річ, щоб за нас пам'ять звільнялась. Звісно, ми не напишемо такий garbage collector, як в C-Sharp або Java, мова програмування, але ми можемо створити такі об'єкти, котрі за нас будуть виконувати звільнення пам'яті. Давайте так і зробимо. Нам потрібен клас, назвемо його Smart Pointer, ну, тобто розумний вказівник. І тут в класі ми можемо створювати об'єктно-орієнтовану оболонку для нашого вказівника. Давайте спочатку розберемось, як ми створюємо наш вказівник. Ми створюємо, пишемо тип, з котрим ми будемо працювати, ставимо зірочка, називаємо наш вказівник, даємо йому ім'я, і він в нас буде указувати на виділену пам'ять new int, і тут ми, ну, наприклад, число десять будемо. Тож, у нас ось цей оператор new повертає вказівник, котрий ми присвоюємо, присвоюємо нашому вказівнику P T R, котрий ми створили. Тож, в нашому класі має бути вказівник в приватному полі, але ми тут можемо працювати не тільки з int, нам потрібно, ну, зробити шаблонним наш клас. Тож ми так і пишемо template, type name, назвемо зазвичай T. Все, в нас шаблонний клас. І він може працювати з будь-якими типами. Давайте обозначимо тут приватне поле та публічне поле, щоб нам було зручно. І ось тут, в приватному полі, в нас буде звичайний наш вказівник.
M P T R, тому що member P T R. Ну, зазвичай так прийнято. Далі, що нам потрібно в публічному полі? Нам потрібен конструктор. Smart Pointer. Наш конструктор буде приймати вказівник, котрий нам повертає оператор new. Тож ми тут так і робимо. T зірочка і називаємо, наприклад, його P T R. І тепер наше поле M P T R ми ініціалізуємо тим P T R, котрий к нам прийде. Ось таким чином. Далі нам потрібен деструктор, котрий за нас буде звільняти нашу пам'ять. Тож так і пишемо SmartPointer, і в нашому деструкторі ми будемо викликати оператор delete, щоб ми звільняли нашу пам'ять. Все, ми створили е, звичайний, найпростіший розумний вказівник. Але поки що в нас немає доступу до наших даних, на котрі вказує наш вказівник. Давайте ось тут трохи змінимо тепер. Ми тепер можемо створити об'єкт нашого smart pointer у, але так як, як це в нас шаблонний клас, то нам тут вказ... треба вказувати тип, з котрим ми працюємо. Все, в нас є вказівник, розумний вказівник. І ми тут можемо вже не писати оператор delete P T R, бо за нас це зробить деструктор, котрий буде в нас викликатись, коли ми, наприклад, будемо виходити з області видимості, або там закінчення програми, або з функції, і наш вказівник буде викликати деструктор і звільняти пам'ять автоматично. Давайте саме так ми зараз і зробимо. Давайте тут ми виведемо, хоча це не потрібно. Давайте просто ми тут напишемо main. Ось тут ми напишемо, що ми зайшли в нашу область видимості noName. І ось тут ми знову в main повертаємось. А в деструкторі ми виведемо те, що в нас викликався деструктор. Давайте відкомпілюємо нашу програму та подивимося, що в нас, як воно в нас працює. Тож, ми спочатку зайшли в main, ось наша main. Далі ми заходимо в scope noName, в нас викликається деструктор, і потім ми повертаємось в main. Тобто, якщо в нас спрацювала, спрацював ось цей рядок, то в нас точно звільнилась пам'ять. Давайте подивимось в відладчику, як воно в нас спрацювало.
Покроково подивимось, як воно працює. Тож, ми зараз в main робимо крок. В нас виводиться рядок main. Робимо ще крок. Ми заходимо в конструктор нашого класу, створюємо наш об'єкт. Ось він, він в нас вказує на число десять. Ось цю адреса, котра в нас є, ну, адреса нашого вказівника. Далі в нас виводиться NoName Scope. Ми виходимо з нашого області видимості, і в нас викликається деструктор. Деструктор в нас спрацював, вивів, вивився рядок дестрактора, і ми вийшли в main знову, і в нас виводиться main рядок. І ми виходимо з main. Ось таким чином в нас працювало. Тепер, щоб нам працювати з нашим вказівником, нам потрібен такий оператор розіменування. Тож, якщо ми хочемо вивести, наприклад, так, давайте спочатку ось це все почистимо, воно нам не потрібно вже. Ми розібралися, як у нас воно працює. І ось цей рядок ми теж видалимо. Тож, якщо ми хочемо вивести наш, наприклад, P T R, то нам просто достатньо, ну, як ми виводимо звичайний наш вказівник, ми його розіменовуємо. Для того, щоб нам в нас це працювало, нам просто треба, нам потрібно те посилання. Далі пишемо оператор, саме який оператор, зірочка. Сюди ми нічого не приймаємо, але повертаємо те, на що вказує наш M P T R. Ось таким чином. І тепер ми можемо дістатись до наших даних, котрі в нас лежать, на що вказує наш P T R. Далі ми можемо, звісно, наш е, розумний вказівник ще розширити його функціонал. Ми можемо зробити, щоб він працював із е, масивами, ми можемо перевантажити оператор квадратних дужок і так далі. Тож, ось так працюють е, звичайні, ну, створені нами розумні вказівники. Е, але вони вже є створені в C плюс плюс, вони знаходяться в заголовковому файлі memory. Ми можемо створити якісь, там є декілька їх видів, ми розберемо, які саме. Є там auto P T R, є shared P T R і є unique P T R. Ми їх розберемо, але в наступному відео. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!